Глава 3. Святий із двома тілами. Свамі Прананбананда. Батьку, якщо я пообіцяю не втекти, можна мені здійснити туристичну поїздку в Бенарес? Батько рідко перешкоджав моїй пристрасті до подорожей. Ще коли я був хлопчиком, він дозволяв мені відвідувати багато міст і місця паломництва. Зазвичай мене супроводжували друзі, один або більше. Ми подорожували дуже зручно, за квитками першого класу, які забезпечував батько. Його становище залізничного службовця цілком задовольняло кочівників у родині. Батько обіцяв належним чином розглянути моє прохання. Наступного дня він покликав мене і протягнув квиток до Бенареса і назад, трохи грошей і два листи. У мене є ділова пропозиція до бенареського друга Кедара Натха Бабу, сказав він. На жаль, я втратив його адресу, але, думаю, ти зможеш передати цей лист через нашого спільного друга, Свамі Прананбананду. Свамі мій брат по учнівству, досяг духовної висоти. Тобі буде корисно його товариство. Ця друга записка послужить рекомендацією. Очі його блиснули, коли він додав: «Дивись, більше ніяких втеч із дому». Я вирушив у дорогу з запалом своїх 12 років, хоча вік і пізніше не заважав відчувати задоволення від нових картин і незнайомих облич. Прибувши в Бенарес, я відразу вирушив до житла Свамі. Вхідні двері були відчинені, і я попрямував до великої, на зразок залу, кімнати на другому поверсі. Досить повна людина в одній лише пов'язці на стегнах сиділа на злегко піднятому помості в позі лотоса. Його голова й обличчя були без єдиної зморшки, були чисто поголені, на губах грала блаженна посмішка. Щоб розсіяти думку про те, що я увірвався без запрошення, він привітав мене як старого друга. «Баба Ананд! Будь щасливий, дорогий!» Привітання в його голосі, схожому на дитячий, прозвучало щиро. Я схилив коліна і торкнувся його стоп. «Ви Свамі Прананбананда?» Він кивнув. «А ти син Бхагабаті?» Слова його прозвучали перш, ніж мені вдалося дістати зі своєї кишені лист батька. Здивований, я передав рекомендаційну записку, що здавалася тепер зайвою.
Звичайно, я розшукаю для тебе місце знаходження Кедара Натха Бабу, знову вразив мене своїм ясновидінням святий. Потім він мигцем глянув на лист і зробив кілька схвальних зауважень на адресу мого батька. Ти знаєш, я отримую дві пенсії. Одну завдяки рекомендації твого батька, у якого я колись працював, іншу завдяки рекомендації мого Отця Небесного, заради якого я свідомо завершив свої професійні обов'язки. Це зауваження здалося мені вельми туманним. Якого роду пенсію, сер, ви отримуєте від Небесного Отця? Він що, кидає до ваших стоп гроші? Свамі засміявся. Я маю на увазі пенсію безмірного спокою, нагороду за багато років глибокої медитації. Тепер я ніколи не потребую грошей. Мої малі матеріальні потреби цілком забезпечені. Пізніше ти зрозумієш сенс цієї пенсії. Раптово припинивши бесіду, святий став велично нерухомим, оповитим атмосферою сфінкса. Спочатку очі іскрилися, ніби спостерігали щось цікаве, потім згасли. Я був збентежений його небагатослівністю, адже він ще не сказав, як зустрітися з другом батька. З деякою тривогою я оглянув порожню кімнату, де крім нас нікого не було. Мій блукаючий погляд упав на його дерев'яні сандалі, що лежали під лавкою. Чото Махасая. Виноска. Не хвилюйся. Людина, яку ти шукаєш, прийде за півгодини. Йог читав мої думки. Справа не надто важка в той момент. Він знову впав у мовчання. Коли годинник показав, що 30 хвилин минули, Свамі прокинувся. Я думаю, що Кедар Натх Бабу вже біля дверей, сказав він. Я почув, як хтось підіймається сходами. У повному подиві в думках промайнуло. Як можна, нікого не посилаючи, викликати друга мого батька? Свамі з часу мого приходу ні з ким ні про що не розмовляв, крім мене. Мовчки вийшовши з кімнати, я почав спускатися сходами, зустрівши на півдорозі худу світлошкіру людину середнього зросту. Здавалося, він поспішав. Ви Кедар Натх Бабу? У моєму голосі прозвучало хвилювання. Так. А ти син Бхагабаті, що чекає тут зустрічі зі мною? Він дружньо посміхнувся. Сер, яким чином ви прийшли сюди? Я відчув збентеження від його незрозумілої присутності. Сьогодні все таємниче. Менш ніж годину тому, коли я якраз закінчував купання в Ганзі, до мене наблизився Свамі Прананбананда. Не розумію, як він дізнався, що я буду там у той час.
Син Бхагабатті чекає на тебе в моєму домі, сказав він. Підемо зі мною. Я охоче погодився. Коли ми разом з ним вирушили, Свамі у своїх дерев'яних сандалях дивним чином зумів мене випередити, хоча на мені були ось ці міцні туфлі. Раптом зупинившись, він поставив мені запитання. Скільки часу знадобиться вам, щоб дістатись до мого будинку? Близько півгодини. Мені потрібно зараз дещо зробити, загадково глянувши, сказав Свамі. Я повинен вас випередити. Ви приєднаєтесь до мене біля мого будинку, де син Бхагабаті і я будемо вас чекати. Перш ніж я встиг заперечити, він швидко промчав повз мене і зник у натовпі. Якнайшвидше я прийшов сюди. Це пояснення тільки збільшило моє здивування. Я запитав: чи давно ви знаєте Свамі? Минулого року ми зустрічалися кілька разів, а цього року жодного разу. Я був дуже радий знову побачити його сьогодні біля гхату, де купався. Не можу повірити своїм вухам. Я що, божеволію? Він привидівся, чи ви справді його бачили? Торкалися руки, чули звук голосу, кроків? Не розумію, до чого ти хилиш, спалахнув він. Я не брешу. Невже не зрозуміло, що я міг дізнатися, що ти чекаєш мене в цьому будинку тільки від Свамі? Так. Але ж відтоді, як я сюди прийшов близько години тому, Свамі Прананбананда не йшов з моїх очей ні на хвилину. Я розповів йому все, як було, і повторив свою розмову зі Свамі. Його очі широко розкрилися. Живемо ми в цей матеріальний вік чи спимо? Ніколи в житті я не очікував стати свідком такого дива. Мені здавалося, що цей Свамі – звичайна людина, а тепер виявилося, що він у змозі матеріалізувати ще одне тіло і діяти через нього. Ми разом увійшли у кімнату святого. Кедар Натх Бабу показав на туфлі під лавкою. Дивись-но, це ж ті самі сандалі, що були на ньому, коли він раптово з'явився біля гхату, шепнув він. Крім того, на ньому була лише пов'язка на стегнах, як зараз. Коли гість схилився перед святим, той повернувся до мене з хитрою посмішкою. Чому ти так цьому дивуєшся? Тонка єдність нематеріального світу не прихована від справжніх йогів. Одночасно я бачуся і розмовляю з учнями в далекій Калькутті.
Подібно цьому і вони здатні долати складнощі будь-якої важливої справи вольовим зусиллям. Ймовірно, намагаючись збудити духовний запал у юних грудях, Свамі розповів про свої здібності астрального радіо і телебачення. Виноска. Але замість ентузіазму відчувався лише побожний страх. Оскільки мені було визначено зробити пошуки божественного гуру через певного гуру, Шрі Юктешвара, якого ще не зустрів, я не відчував схильності визнати Прананбананду своїм учителем. Поглянувши на нього з сумнівом, я бажав зрозуміти, хто переді мною – він чи його двійник. Свамі, намагаючись розвіяти занепокоєння, спрямував на мене проникливий погляд і натхненно заговорив про свого гуру. Лахірі Махасая був найбільшим йогом з усіх, кого я знав. Він був самим Богом у плоті. Якщо учень, подумав я, міг з власної волі матеріалізувати ще одну фізичну форму, які ж чудеса могли доступні вчителю? І Свамі повідав мені, наскільки безцінна допомога гуру. Зазвичай я та інший учень медитували щоночі по 8 годин, почав він. Удень ми працювали в управлінні залізниці. Знаходячи важким продовжувати канцелярську службу, я бажав присвятити весь час Богові. 8 років я щодня медитував опівночі. Успіхи були прекрасні. Приголомшливі духовні откровення осяювали розум. Але між мною і нескінченним постійно залишалася невелика завіса. Здавалося, що навіть за надзусиль кінцева незворотня єдність виявиться недоступною. Одного вечора я прийшов до Лахірі Махасая і попросив його божественного втручання. Мої настирливі прохання тривали всю ніч. Ангельський гуру, мої духовні страждання полягають у тому, що я не можу більше виносити життя, не зустрівши великого нескінченного. Що я можу вдіяти? Тобі необхідно медитувати глибше, відповідав він. Я благаю тебе, мій Господь Бог. Я бачу тебе матеріалізованим перед собою у фізичному тілі. Благослови мене, щоб я міг сприйняти тебе у твоїй нескінченній формі. Лахірі Махасая зробив милостивий жест рукою. Можеш іти й медитувати. Я клопотав за тебе перед Брахмою. Виноска.
У безмірному душевному піднесенні повернувся я додому. У медитації тієї ночі пристрасна мета мого життя була досягнута. Тепер я безперервно насолоджуюся цією духовною пенсією. Ніколи з того дня Всеблагий Творець не залишався прихованим від моїх очей будь-якою завісою омани. Обличчя Прананбананди було залите божественним світлом. Спокій іншого світу увійшов у моє серце, і весь страх розвіявся. Святий повідав нам дещо ще. Через кілька місяців я знову прийшов до Лахірі Махасая і спробував подякувати за безцінний дар. Потім згадав ще про одне. Божественний учителю, я більше не можу працювати в конторі. Будь ласка, звільни мене. Я постійно сп'янілий брахмою. Звернися по пенсію до своєї компанії. Яку ж мені вказати причину такого раннього оформлення пенсії? Розкажи їм про те, що ти відчуваєш. Наступного дня я заявив у компанії про бажання піти на пенсію. Доктор попросив обґрунтувати моє передчасне прохання. Я сказав, що під час роботи відчуваю відчуття тиску, що піднімається по хребту. Виноска. Пронизуючи все тіло, воно робить мене непридатним до роботи. Виноска. Без подальших запитань лікар настійно рекомендував вихід на пенсію, яку я незабаром і отримав. Я знаю, що божественна воля Лахірі Махасая діяла через лікарів і залізничних службовців, включно з твоїм батьком. Вони автоматично підкорились волі великого гуру і звільнили мене для життя в нерозривному спілкуванні з Всевишнім. Після незвичайного откровення Свамі Прананбананда знову впав у тривале мовчання. Коли я йшов, шанобливо торкнувшись його ніг, він дав мені своє благословення. Твоє життя пов'язано зі шляхом йоги. Я знову побачу тебе з твоїм батьком пізніше. З роками ці передбачення збулися. Виноска. Кедар Натх Бабу йшов поруч зі мною в сутінках, що насувалися. Я передав йому лист батька, який він прочитав під вуличним ліхтарем.
Твій батько пропонує мені зайняти одну посаду в калькутському управлінні його залізничної компанії. Як приємно передчувати принаймні одну з пенсій, яку має свамі Прананбананда. Але це неможливо. Я не можу залишити Бенарес. На жаль, два тіла для мене поки що недоступні. Виноски глави 3. Перша. Чото Махасая. Ім'я, з яким до мене зверталося багато індійських святих. Воно перекладається як «маленький сер». 2. Своїм власним шляхом фізична наука підтверджує істинність законів, відкритих йогами через ментальну науку. Приміром, 26 листопада 1934 року в Римському королівському університеті було наочно продемонстровано, що людина володіє можливостями телебачення. Доктор Джузеппе Калігарі, професор нейропсихології, натискав протягом 15 хвилин на точку, розташовану в правій стороні грудної клітини тіла випробовуваного, внаслідок чого він став здатним детально описувати обличчя й об'єкти, що перебували в той самий час по інший бік стіни. Доктор Калігарі заявив колегам, що якщо збуджувати інші ділянки шкіри, то випробованому передадуться надчуттєві відчуття, що дають змогу бачити об'єкти, які він не міг би сприймати інакше, а також міг би бачити на будь-якій відстані, незалежно від того, бачив він ці об'єкти раніше чи ні. 3. Брахма – Бог в аспекті Творця, від санскритського кореня бріх – поширюватися. Коли Емерсон 1857 року надрукував в Atlantic Monthly вірш Брахма, більшість читачів була здивована. Емерсон усміхався. Скажіть їм, щоб вони читали Єгова замість Брахма, тоді труднощів не буде. 4. У глибокій медитації перший досвід духу проявляється на вівтарі хребта, а потім у головному мозку. Блаженство, що ллється могутнім потоком, вражаюче, але йог вчиться контролювати його напрямок і зовнішні прояви. 5. На час нашої зустрічі Прананбананда безсумнівно був осяяним учителем, але останні дні описаного ним ділового життя мали місце на багато років раніше. Прананбананда тоді ще не цілком утвердився в нірвакальпах самадхі.
У цьому досконалому і непохитному стані йог не відчуває ніяких труднощів у виконанні яких би то не було мирських обов'язків. Після відходу у відставку Прананбананда написав Пранабгіту, один із найглибших коментарів до Бхагавад-гіти, доступними мовами бенгалі та хінді. Сила, що виражається у здатності проявлятися одразу в кількох тілах, називається сіддхі – сила йоги, про яку згадував Патанджалі в Йога-сутрі. Явище біолокації проявляється в житті багатьох святих у минулі століття. В історії Терези Ньюмен Шимберг описує кілька випадків, коли ця християнська свята з'являється та розмовляє з людьми, які перебували далеко від неї і потребували її допомоги.